Отож, Єлена вона прийде? Я впевнена, що ви ще не переспали.
Ні.
Секс – це дієва річ. Ти настільки здивуєш її своїм вампірським сексом, що вона стане твоєю назавжди.
Так, але зрозумій, справа не в сексі чи інших фішках. Вона повинна захотіти бути зі мною.
Це прозвучало так по-дорослому.
Я не старію.
Хочеш?
Ні, дякую.
Розслабся, я нікого не вбивала. Лікар, що бере кров у донорів, є мій постачальник. Та годі, не засуджуй мене, гаразд? Слухай, намагалася сидіти на тваринній дієті, протрималась три тижні.
Неважливо, тому що якщо я почну спочатку.
Ти зможеш зупинитись.
Лексі, я не засуджую тебе.
Я просто заздрю твоїй витримці. В мене її зовсім нема. Я гедоністка. До речі, що ми робимо сьогодні ввечері?
Смішно, що ти спитала.
Я спитала не тебе.
В барі буде вечірка. Тобі сподобається. Столики, п'яні офіціантки і всі друзі Стефана.
Я не хочу святкувати день народження.
Ти тут ні до чого, це просто вечірка. Ніхто не дізнається про твій день народження. Її влаштує Керолайн.
Тримайся подалі від Керолайн.
Ми друзі, і це круто. Місту важливо побачити, що ми звичайні хлопці. Нам треба змішатись з ними. Мені подобається температура тіла.
Пішли? Будь ласочка.